Всім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми приготуємо у мультиварці фаршировані перці з м'ясом та рисом. Але насамперед хочу щиро подякувати всім, хто підписався на мій канал, бо нещодавно моїх підписників стало сто, а зараз вже навіть трошки більше. Всі, хто ще не підписався, ходіть на мій канал, дивіться мої відеорецепти, ставте вподобайки, пишіть коменти, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і залишайтеся зі мною. А тепер побігли разом робити смачнющі фаршировані перці. На сімсот п'ятдесят грамів фаршу беремо сто п'ятдесят грамів рису. Фарш беріть, який вам до вподоби. У мене це фарш зі свинини. Спочатку підготуємо рис. В мене тут довгозернистий і в цьому немає нічого страшного. Промитий рис заливаємо окропом, закриваємо кришкою і залишаємо. Води беремо приблизно два до одного. Як не всмокчеться, то залишок виллємо. Нам не треба, щоб рис був повністю готовий, бо він же ж буде ще тушкуватися з м'ясом і перцями. Допоки рис томиться в окропі, підготуємо перці. В мене тут їх кілограм, але скільки з них влізе в чашу мультиварки, залежить від їх розміру. У кожного перця ми вирізаємо хвостика разом із серцевиною. Усе насіннячко зсередини треба ретельно видалити і вимити, бо воно гірке. Після промивання всередині перців не має бути жодного насіннячка. Повертаємось до рису, його об'єм вже трошки збільшився. Зіллємо лишню воду. Тепер рис до фаршу, туди ж одне сире яйце, сіль, перець за смаком або ж ваші улюблені спеції. Все ретельно перемішуємо. І ось наша суміш готова. У чашу мультиварки наллємо одну столову ложку рослинної олії. Додаємо сюди одну подріблену цибулину. Рівнесенько розподіляємо її по дну чаші. Зверху на цибулю викладаємо половину однієї натертої моркви і теж рівнесенько розподіляємо. Тепер акуратно вливаємо одну склянку води. Оскільки ми заколотимо в наш соус трошки борошна, то цей прошарок не дасть йому підгоріти. Тепер фаршируємо перці начинкою і ставимо їх у чашу вертикально. До кожного перця закладаємо якнайбільше фаршу, щоб було з горою. Маленька порада: якщо перці не ставатимуть вертикально і весь час падатимуть, трошки відріжте їм носики. Як бачите, наш кілограм перців у чашу став ідеально. Вважатимемо такий склад золотою пропорцією. один кілограм перців, сімсот п'ятдесят грамів фаршу та сто п'ятдесят грамів рису. Додаємо зверху другу половину натертої моркви, лаврове листя. Тепер додаємо другу і третю за чергою склянки води, їх уже можна підсолити за смаком. Закриваємо кришку, вмикаємо програму тушкування або випічка на одну годину.
Допоки програма розганяється, готуємо соусну заправку. Змішуємо двісті грамів сметани та сто грамів томатного соусу. Додаємо сюди одну столову ложку борошна, сіль, перець за смаком, з урахуванням того, що воду ми вже підсолили, одну чайну ложку цукру, два зубки подрібленого або розчавленого чеснику. Усе це ретельно перемішуємо. Поступово додаємо воду, щоб суміш ставала рідкою. Продовжуємо перемішувати. Хто полюбляє більш рожевий колір заправки, можна додати ще сто грамів томатного соусу або меленої паприки. Відкриваємо кришку і додаємо заправку. Як бачите, вона якраз накрила всі наші перці. Перемішувати нічого не треба, бо під час кипіння воно саме перемішається. Більше рідини додавати не слід, щоб до краю чаші було десь чотири чи п'ять сантиметрів, бо буде вильопуватись нагору через клапана. Зачиняємо кришку і вільні до кінця програми. Якщо готуватимете на програмі випічка, то клапана знімайте. Ось вже все готове. Як бачите, перці трошки повспливали. Головний критерій готовності – це морква зверху. Якщо вона м'якенька, то все добре. Свіжий гарячий соус зараз рідкий, але згодом він загустішає. Ось такі в нас вийшли гарнюні фаршировані перці. Як бачите, нічого складного. А зрештою набагато простіше, ніж у кастрюлі або в духовці. Швиденько заправили все до мультиварки і вільні. Всім смачного, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. На все добре!